Бригада була та одна з перших, яка давала відсіч і розуміла, на які, як, які кроки вони йдуть. Коли я була перший раз сама на реабілітації, це був четвертий місяць після загибелі, я зрозуміла важливість таких спільнот, де ти рівний рівному, бо серед кола моїх друзів, знайомих, мені саме комфортніше було це з чужими людьми, але які перенесли ту саму втрату. І мій брат служив в Афганістані, я, будучи ще дівчиною, теж пам'ятала, як відбувалося його відновлення, адаптація, соціалізація, воно дуже складно, але тоді ну, трошки було легше, бо це був один хлопець на піврайону, і це всі поважали, всі розуміли, і кожен був тоді в ресурсі підтримати. А тепер, коли кожен травмований по-своєму, який переносить кожен свою втрату, бо по-різному війна зачепила кожного, я розуміла важливість створення таких закладів. То ми, як я почала волонтерити трошки, знайомитися з хлопцями, ми створили громадську організацію «Пізнай свої мрії» імені Степана Тарабалки. І також хлопці підтвердили ту ідею, що вони хочуть, це ті ветерани, ті ж, які воювали з часів АТО, що хочуть ту спільноту і то місце, яке буде їхнє, яке буде їх е, приймати завжди радо, і вони зможуть там бути, знаєте, далі рівні рівному і свій серед своїх. Ми взяли приміщення оренди, створили оздоровчий центр «Тепло крилатої душі». Це є проектом нашої громадської організації. З одної сторони, воно давало мені далі ресурс реабілітуватися, бути потрібною для інших. І ми вже в двадцять другому році, у листопаді місяці, ми вже відкрилися. Ми працювали первинно, стаціонару ще не було, ми працювали з місцевими частинами, запрошували хлопців, ми працювали з начмедами, спілкувалися і як могли, так і підтримали. У нас центр такого домашнього формату. Наразі за три роки діяльності до нас звернулося більше вісімсот тридцяти чоловік, з них більше двісті п'ятдесят стаціонарних, це і родини загиблих, і військовослужбовці, ветерани, це з різних регіонів України. Того року ми мали можливість договору з Міністерством ветеранів, це надання психологічної допомоги, допомоги в стаціонарному форматі, де є, працює міждисциплінарна команда у складі психіатра і психологів, і психотерапевта. І зіткнулися ми, знаєте, з такими різними моментами, бо, знаєте, дуже важливо, коли є сім'я, є що зберігати. А коли от хлопці лишаються після тих своїх поранень і того, що вони пережили, залишаються самі, не потрібні рідним. Це наскільки, знаєте, воно вибиває тебе з колії, бо ти не знаєш, як і мотивувати, коли дружина поїхала за кордон, забрала дітей, це якщо найбільше є з окупованих територій, навіть немає куди повернутися, і, і ще він може бути і залежний, він може бути і ампутований, і залежний, і ти розумієш, наскільки складно цій людині дати той ресурс, щоб він проявив бажання далі щось жити, творити і задіюватися самому до бізнесу. І, а так як от хлопців є контузія, є залежності, ну, навіть він сьогодні говорить одно, завтра друге, і губиш це деколи. Працюють психотерапевти, і ми як, ми далі вдосконалюємо нашу діяльність, далі працюємо, і дуже от, як то, складно зараз період війни, я розумію, як складно капеланам, священникам пояснити от, ті, хто постраждали найбільше, це родини загиблих, так само хто втратив і будівлі, і житло, що Бог є любов, розумієте, що Бог це не карав, що Бог, знаєте, не ініціатор війни, бо я особисто, будучи віруючою людиною, коли от не стало сина, я, я рік часу не могла молитися. Я не розуміла, чого, ну то як, ну як це, бо я дала твої руки, а тут так і сталося. Ну, але вже через три роки, коли я пройшла якісь певні, знаєте, моменти спілкування з психологами, священниками, з психологами з частини, то якщо дивитися, оцінювати збоку, то він, як син, як у своєму життю досягнув того, що лише можна було досягнути в його професії пілота, це загинути під час бойового завдання. І цієї честі, знаєте, не кожен пілот може досягнути, і каже, ти маєш цим гордитися. А я зразу не розуміла, та як я маю мертвим сином гордитися, що ви таке мені говорите. І це, знаєте, настільки, коли я вже трошечки, знаєте, як то стала на ноги, я мене запрошували до тих матерів, які от настільки впали у цю депресію, і теж звинувачення Бога, не, не хотіти молитися, не хотіти звертатися до Бога. А наш сам центр, я планувала, щоб він опирався, щоб психологія опиралася на віру в Бога, на стосунки з Богом. Бо коли ти втрачаєш оцей, знаєте, оцей стержень віри і єдності, воно дуже важко за щось опиратися у цей такий нестабільний час. І коли я от, теж спілкуюся з мамою, яка втратила, дуже, як я розумію, що вона проходить ті періоди, які я проходила, і розумієш, що це маєш перейти, маєш пережити, і дуже складно. Якщо то, що відбувається, я, може, буду більше про сім'ї загиблих. От є, от є батько, є мати, от рідко є, що вони цю втрату переживають разом. Переважно цю втрату вони переживають по-різному. В багатьох випадках є звинувачення, а ти його підтримала, щоб він йшов вчитися на військового. Там баба ще каже так само, а ти могла його вберегти, а десь їм допомагаєш або ще щось. І це, розумієте, це вже конфлікт у сім'ї, і воно дуже навпаки розділяє, і навіть старші батьки, вони от не хочуть бути навіть разом, деколи в одній, от навіть в мене в сім'ї було, в мене чоловік просто випивав дуже багато, і я, знаєте, знаєте, мені якось так Бог <laughs> дав думку, що от коли от одружуєшся, ти обіцяєш бути в біді і в радості, і в любові, і я розумію, що, можливо, прийшли ті часи, коли треба любити, коли складно любити. І далі ми, як ми з чоловіком підтримували далі стосунки. І от коли так само є, ми працюємо теж з родинами і з дружинами, вдовами, які втратили, як їх мотивувати далі продовжувати жити і створювати нові сім'ї, також складно. Але також, як на думку прийшла, що коли ти даєш обіцянку при шлюбі, то допоки смерть не розлучить нас. І я кажу, що дивіться, от, ну, так склалося, але далі маємо жити, далі маємо продовжувати цю цінність сім'ї, бо треба цих дітей виховувати. Бо навіть отака невістка зі мною ділиться, що от син, коли говорили тему, то, що якщо він загине, щоб вона не залишалася сама. А він каже, як, вона каже, як ти таке говориш? Вона каже, ну як? Він каже, я не хочу, щоб моя дитина жила без батька. І так склалося, що моя невістка вийшла другий раз заміж, теж за військового, родила хлопчика, але це вже не подобається людям зі сторони. Розумієте, це вже як ти даєш виклик суспільству, що ти заскоро вийшла заміж, ти неправильно горювала, там я не носила траур. Розумієте, це от наскільки ми маємо готувати суспільство до сприйняття е, родин і сприймати такими, якими є, бо розумієте, кожен по-різному цю втрату переносить, і ми, знаєте, не маємо права засуджувати. Так само чи ветеранів, чи дружин, чи, бо, як кажуть, воно настільки індивідуально і настільки воно е, суттєво. Якщо казати теж про роль зараз християнства, оце конфесійності, е, дуже гірко, коли є непорозуміння. Добре, щоб це можна було якось об'єднати на всіх рівнях, бо особисто я, коли була на сповіді, десь вже майже рік часу пройшло, я прийшла до священника і сповідатися, в мене загинув син, і я би хотіла про це говорити. Ну, і ви розумієте, що до сповіді ти готуєшся місяць чи два, щоб ти могла це сказати, бо тебе вислухали. І він каже, ви коли останній раз сповідалися? Я кажу, я останній раз каялася. А де ви каялися? Я кажу, я мала можливість бути в Євангельській церкві, там приймала водне хрещення, було хрещено Духом Святим, так дивиться на мене, вам треба каятися за те, що ви там були в тій конфесії. Я кажу, дивіться, я прийшла до вас поговорити про те, що в мене на душі, те, що в мене на серці. А він каже, о, то ви маєте каятися за то, за то і за ті. Я кажу, слухайте, я не хочу про це говорити. І він каже, є лише українська церква, є православна церква. А я кажу, а ті всі церкви, які ще є, і там моляться, в них нема Бога. Він каже, нема.
Розумієте, я встала, кажу, вибачте, я певно помилилася. Ну, розумієте, добре, що я, е, маючи якийсь духовний досвід, я просто стала у церкві, кажу, Боже, ну ти це бачиш, можливо, ця ситуація треба, чи йому, чи мені. Але я розумію, якщо б мама прийшла в такому розпачі, вона би відвернулася і від Бога, і від Бога, і від церкви, і вона б взагалі, ну, як, я не знаю, що вона була зробила.
Інша жінка би прийшла.
Знаєте, бо це наскільки
Підштовхує.
виклик теж є до, до, до християн, як до капеланів, до священників, от, прийняти ту людину, якою б вона не прийшла, то і з тим болем чи з тим переживанням. Бо навіть теж ми коли були десь на ретритах з священниками, от казав священник, каже, я чесно не знаю, що я маю казати тій мамі. А я кажу, просто, як не знаєте, що, просто помоліться і вислухайте. І це буде то єдине, що ви можете зробити для підтримки навіть того психологічного стану. Бо ми, коли запрошували родини загиблих, ми запрошували також до чаювання священника. І коли священник сидить з тобою такою, як, знаєте, звичайна людина, це якийсь такий бар'єр трошки забирається. І деколи мами дякують, кажуть, що дякую, що запросили священника, бо я його запитала ті моменти, які я не могла вияснити з тим своїм священником на парафії. Він не засуджував тому чи в тому, а тут мені ваш пояснив зовсім по-іншому. І я не знаю, як правильно формувати це, але дійсно роль священництва зараз дуже важлива. У нас зараз, якщо брати на рівні Коломийщини, у нас є оцей ветеранський простір ГАРТ, де є фахівці супроводу ветерана, і наші психологи з нашого центру там два дні теж є на прийомі, і одночасно, коли вони звертаються за правовою допомогою, також вони можуть отримати психологічну допомогу, а хто хоче стаціонарно, може приїжджати до нас стаціонарно. І ми, ви розуміли, аж тепер є більша можливість, що вже громада звертає і на нас увагу, і важливість нашого центру, і зараз є вже і напрацювання з областю, і з Міністерством ветеранів, і на місцевому рівні. Всі долучаються підтримати фінансово, але то, що ми пройшли три роки, ну дуже складно, бо, я кажу, брати відповідальність за невидимий біль, за біль душі, воно є, мені здається, найтяжче, бо так як ти рану бачиш, а то, що твориться в душі людини, то дуже складно. І е, у нас, як же, так як я там більшість є на місці, то, знаєте, хлопці, коли приходять до нас, вони м, з поваги до мене, вони хочуть бути кращими. Вони хочуть мінятися, хочуть е, м, навіть мені допомагати, бо у нас деколи питають, знаєте, скільки вас було? Я кажу, ми не боремося за, як, за кількість, кажуть. Ми одного хлопця, який хотів там покінчити життя, теж випивав, жінка поїхала за кордон, дітей забрала, він у нас був сім місяців, він перевчився на масажиста, на реабілітолога. Ми йому допомогли одному, а він тепер допомагає І мають хлопці довіру до нього наскільки, що він там є їм і психологом, і масажистом, і реабілітологом. І якщо є можливість у ваших громадах, є такі люди, які ветерани чи родини, які от ініціюють, беруть на себе цю відповідальність, то підтримати всіма можливими способами, бо це найбільший, знаєте, формат довіри і, і це ті кроки, які треба долати деколи психологам, щоб розположити людину до себе, до спілкування, то у нас так якби вже це, знаєте, атмосфера забирається, така недовіра. Наразі дякую за запрошення і за знайомство.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.
Може, запитання?
Кріпить.
Хочу запитати? Пані Наталя, підкажіть, будь ласка, фінансування того вашого закладу. Ваші хлопці проходять безкоштовно чи як?
Хлопці, ми, там ми з ветеранів не беремо взагалі коштів, там можна проживати, харчуватися можна.
А хто фінансує?
Хто фінансує? Спочатку я вклала частину коштів на сам ремонт того приміщення, дуже багато благодійників, так і історія мого сина, воно дуже медійно вже вилилося ну, в засоби масової інформації, благодійні кошти.
Мгм. Благодійні кошти, не державні, не, не, не міської ради.
Так, того року, того року, хоча нам вдалося заключити договір з Міністерством ветеранів, то ми мали фінансування на чотири заробітні плати і е, комунальні, і, і канцтовари. Це було нам дуже добре, бо вже ми так якби проживання і саме е, забезпечення харчування, то ми вже з різних благодійних фондів, і багато хто допомагає, багато хто сам звертається, хтось коштами, хтось допомогою, хтось харчами. І, і так, знаєте, є такі складні моменти, є, що опускаються руки, але я розумію, що, знаєте, я от завжди казала, тема страху. От, якщо брати, то Бог нам не дав духу страху, а дав любові.
триста шістдесят п'ять разів пише не бійся, так?
Не та не бійся. Я коли от почалася війна, я от сину писала завжди в меседжі, кажу, що сину не бійся. Не бійся, бо страх то не від Бога, ти є Божа дитина, просто не бійся. І Бог з тобою. І коли вже я, знаєте, стала сама в такій ситуації, я теж перестала боятися, віддала все Божі руки, і наскільки у кожному дні є, знаєте, можливо, десь простій людині не можеш пояснити, але ти, коли робиш таку добру справу, наскільки Бог посилає тих потрібних людей, потрібні моменти, що ти от вечором лягаєш, і ти навіть не можеш собі усвідомити, що тобі основне просто зранку встати і рухатися. Але воно деколи коштує дуже багато зусиль, але я, як то казала, обіцяла на, силь, на могилі сина, що обіцяю бути сильною заради таких, як ти. І мені дуже приємно, коли от що мені дає ресурсу, коли я можу бути потрібною. Потрібною і служити, і, знаєте, от шукати позитив навіть у тому горі. Я дякую Богу за те, що я тіло не бачила, бо я десь там ще думаю, якийсь там один процент, що я десь колись ще побачу. Десь, знаєте, у, В чому би не було, шукати цю позитив і кажуть, радіти. Бо складно в цей час радіти, але якщо ми маємо такий пригнічений дух, то ми і співпрацюємо з ворогом, бо він нас хоче нищити духовно, і ми ще самі себе якось добиваємо. І дуже складно в теперішній час оце силу духу, силу віри тримати, але я кажу, Богу немає нічого неможливого, бо коли ми починали цей проект, багато, більшість не вірила, що з того щось буде, але тепер вже, знаєте, я піду і дивлюся кожному в очі, і кожному пускаю очі, бо вони не, не хотіли допомагати в якісь певні моменти, бо розуміли, що ми не впораємося. І кажу, дякую, що Бог такий добрий <laughs> до нас. І кажу, і на рівні громад ми працюємо, контактуємо з усіма, і ну, дуже важливо, щоб на рівні громади от вибудувалася ця ветеранська стратегія, бо у нас є, була вже ветеранська стратегія, є ветеранська політика, і активно підключається і відділ спорту, культури, спорту, є різні заходи, проводяться, змагання. І коли от ветерани родини бачать таку згуртованість громади, вони розуміють, що вони, знаєте, недармо захищали тил, і основне, я кажу, підтримка тилу теж є важлива, бо знаєте, є, так як кажете, що ми багато говоримо, а я колись була на одному теж на дискусійній панелі, біля мене сидів хлопець, ветеран, який бачив на одного око лиш трошки, не мав дві руки, і він теж каже, що давайте вже щось робити. Він каже, я маю навчитися їсти тими руками, яких в мене нема, маю навчитися другого способу життя, а я біля нього сиджу і розумію, в мене руки, ноги є, все є, а я кажу, що я не можу. Знаєте, і ми не маємо права не могти заради того, заради них, заради їхньої пам'яті.
Дякую вам.
Пані Наталя, скажіть, будь ласка, з якої ви громади?
Це у нас Коломийська громада.
А, Коломия, так?
Коломийка. Коломийська громада, діяльність ми ведемо у П'яницькій громаді, яка нам надала приміщення це за гривню в рік.
Ясно.
І наразі працюємо і контактуємо.
Мгм. І ви, ваш центр в форматі громадської організації створений?
Дякую.
У нас центр – це є проект громадської організації.
Угу.
Як юридично зареєстрована громадська організація, а вже центр ми якось плануємо трошки, може, від'єднати потім, бо є медична ліцензія, є у нас медсестра, є, кажу, психіатр, психологи, є реабілітолог, масажисти, бо розуміємо, що через, знаєте, не підуть до самого психолога на контакт, а через біль тіла, то вже якось там, знаєте, стараємося і підходити різні способи.
Ну,
Бо так є, коли от не спілкується хлопець ні з психологом не хоче, то я там беру трохи хитрістю, можна сказати, то от лишаюся на ніч і кажу, давайте будемо пити чай. П'ємо чай, і ми починаємо, хто до війни, що чим займався, і вони починають згадувати, що не вміють говорити, і починаємо розказувати про те, що було до війни, і ми якось тему війни виключаємо на той момент і Якось так кажу, завжди прошу Бога мудрості, аби <laughs> давав при спілкуванні. І деколи розумію, що говорю ті речі, які сама не хотіла говорити, а можливо, воно потрібно якраз тій людині почути ті речі. І дуже кажу, є от багато, у нас приїжджає родин з східних областей, вони навіть кажуть, їм стидно було признаватися, що вони от не знають, як це за упокій, як там відправляти так і так, що це є, що таке, знаєте, що навіть що вони, будучи в такому зрілому віці, їм стидно це признатися.
Просвітницька діяльність.
Так, бо так, як в них, вона каже, от у вас тут наскільки традиції, наскільки у вас це все зрозуміло, доступно. Я кажу, бо у нас це змалку як то якось закладено, ми це...
В сім'ї.
Та, у сім'ї, та, в сім'ї.
Суспільстві держави.
Так.
Суспільне.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що у вас є психологи, хвильки часу.
Дякую.
Скільки у вас в вашому центрі психологів працює?
Зараз три психологи.
Три психологи. Ага. Це травматерапевти чи просто
Це є психотерапевт і два, два практичні психологи.
два практичні психологи? Дякую.
А скільки штат всього?
Штат всього біля п'ятнадцяти чоловік. Трошки ми міняємо, зараз фінансування менше, то хтось долучається благодійно, когось розрахували, когось за свій рахунок. І, бо як, нема стабільності, і, але кажу, це не є причина для того, щоб не
Ну,
Не переживати.
рухатися далі. Так.
молодці.
Дякуємо, пані Наталію. Ще хто захоче, може.
Супер. Молодці.